Добрий день! Мене звати Голікова Анна. Я СЕО компанії завода-виробника ВАРЗ. ВАРЗ виробляє причіпи та напівпричіпи для автомобільного напрямку вже тридцять років. Минулого року ми вирішили, що нам потрібно виробляти і для аграрного сектору, і почали просуватися в цьому напрямку. За допомогою Федерації роботодавців України та USAID ми вже другий рік поспіль приймаємо участь у різних міжнародних виставках. Хочеться сказати, що в нас на українському стенді присутні дуже багато компаній і дуже багато власників цих компаній, які вкладають в душу в свій продукт і роблять його дуже якісно. Ми усі сподіваємось, що уряд нашої країни також буде приймати фінансову участь у підтримці українських виробників і бажання їх просуватися на різних ринках Європи, а також миру. Це дуже важливо, тому що ми приїдемо додому з контрактами, і це дасть змогу нашим сім'ям, сім'ям наших співробітників мати фінансову підтримку від наших підприємств. А це, як ми знаємо, підтримає економіку нашої держави. Бо ми всі пам'ятаємо, що є у нас не тільки воєнний фронт, а ще й економічний. І якщо не буде в нашій державі грошей, то не буде і економічного фронту. Тому ми дуже-дуже сподіваємося, що уряд буде підтримувати фінансово такі проекти, які зробив, які зробила Федерація роботодавців України. Бо це дуже круто, це круто об'єднує нас як виробників, це дуже об'єднує і показує, що ми можемо робити отакі якісні продукти, що ми команда, що ми велика сила, що ми українці і ми непереможні. Да буде так, і хай так буде. Слава Україні!